Всім привіт! Як справи? Сьогодні я хочу показати, як легко зробити спіральні анімації за допомогою Shader Graph. Я зроблю це для спрайта, але цей спосіб підходить для будь-якого типу Shader Graph.
Для створення ефекту спіралі потрібна Twirl нода. Ця нода закручує U V координати і таким чином створює ефект спіралі. Для більш цікавого ефекту я додаю ще ноду з шумом. Це дає більш хаотичний результат. Також я додаю логіку з таймом, щоб спіраль рухалась. Для контрольованої швидкості я додаю ноду з Multiply. Створюю property для H D R Color для більш цікавого ефекту та перемножую результат. Тепер треба зробити ефект круглим. Для цього додаю ноду Sample Texture, також додаю property з текстурою, і тепер можна перемножувати результат. З'єднуємо з Base Color та альфою і дивимось результат в Main Preview. Для більш контрольованого результату додаємо додаткові property. Тепер я додам цей ефект до моєї гри. Створюю матеріал, назначаю його в Sprite Renderer, назначаю свій шейдер для цього матеріалу. Ми не використовуємо базову текстуру, але її потрібно додати як property. Трішки налаштуємо матеріал і перевіримо в грі. В мене цей ефект спрацьовує при мерджі двох чіпів.